Ну що ж, шановні гості, прийшов момент запалити сімейне вогнище прекрасної родини Калугіних. З давніх давен символ сімейного затишку і благополуччя вважається вогонь. Молода сім'я, я попрошу вас встати, оскільки сім'я – це не просто слово, це велика відповідальність. Це вміння прощати, вміння безмежно кохати один одного. Сім'я – це джерело любові і достатку. Дорогі мами, я прошу вас підійти до своїх дітей. І, запалюючи сімейне вогнище наших молодят, передати їм всю свою любов, добробут своїх осель. І нехай ці дві свічки зільються в одне гарне полум'я, яке буде символом сімейного вогнища нашої нової сім'ї. Частинку саме сонечко подарувало нам сьогодні. І ця частинка саме цей вогник, який би сильний вітер не дув, це полум'я повинно горіти. Запалюйте цей вогник в день кожного року початку вашого спільного життя. І згадуйте найщасливіші моменти, коли ви сказали один одному «так». Шановні гості, ваші оплески новій сім'ї.